Я не буду ему говорить, ты говори. Не, я точно не буду. Ты у нас старший по званию. Я в прошлый раз ему говорил. Ладно, давай. Молот, серп, водка. Лады. Молот, серп, водка. На. Удачи, дружбан. Нет. Здорово, Сергей. <laughs> Нет. Да. Слухай, тут декілька правок треба внести. Ні, послухай.
Як мені робити свою справу, якщо ви свою не можете?
Слушай, все одно, тут просто треба дещо змінити. Ось тут треба трохи стерти. І оцю лінію можна повернути усередину, а потім. Та тут теж все стереть треба, блін. Ось тут тобі трохи менше роботи лишається. Тут все добре, все добре, все. І ось тут треба стерти трохи все. І вот это вот все. Все, хорошо. Может, будет проще все сделать с нуля? Так, звісно, да, я согласен, все. Так проще. Валим отсюда, валим. Здорово, Сергей.
Боже, теперь-то що? Я так ніколи не закінчу, я не можу так працювати.
Знаю, не можешь. Тебе повестка.
Что? Не-не-не-не, так нельзя. Я все сделаю, я
Всім привіт, з вами знову Артем, і дуже дякую, що подивилися це озвучення. Сподіваюся, воно вам сподобалося та підняло настрій. І в мене сьогодні, до речі, чудовий прям такий настрій, бо я сьогодні прокинувся зранку, як зранку, десь о 12, і почув новину, що по Кримському мосту бахнули.
Просто посмотрите, горит Крымский мост.
Называется, оно развалилось.
Пожили, и хватит, нахуй. Мосту
Ну, взорвали мост, да.
Мрії збуваються. Жестом доброї волі у Кримського моста трохи підгоріло та стало ще уютніше і по-домашньому.
На це хочеться сказати: о, яка сумна новина. <laughs> Тим не менш, сподіваюсь, вам сподобалось таке озвучення. Я сподіваюся, таких відео буде більше. Я прям сподіваюсь на це, чесно кажучи. Взагалі, наступні озвучення будуть взагалі на різні теми, і відео будуть вже від різних авторів, будуть озвучені. Які саме, я потім вже повідомлю, я поки що сам не розібрався, що далі озвучуватиму. До речі, поки триває прем'єра цього відео, в мене там на YouTube каналі, ну взагалі на обох каналах іде стрім, ну поки ви дивитеся цю прем'єру, тож було б прекрасно, якби ви зайшли та підтримали б мене, можливо, фінансово, а можливо підтримали б вподобайками та перекладами та підписками навіть, я не знаю. Це вже вам вирішувати. Всім дякую, що подивилися це відео. Слава Україні, слава ССУ. Всім до побачення і до нових зустрічей. До зустрічі на стрімі.